Вітаю, з вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. А ми вже багато говорили про медичні спеціальності, про медицину, про шляхи вступу, про різні країни. А ті з вас, хто вже переходив на наші посилання, відео, є цілий блок про навчання на медичних спеціальностях за кордоном. Часто буває таке, що ви подивилися такі: йой, як це все складно, важко і так далі, і що ж робить, що ж робить. От давайте сьогодні про це поговоримо. Для тих, хто хоче насправді пов'язати своє життя з медициною, але розглядає в тому числі ризики не встигнути поступити з першого там, чи з другого, чи з якогось разу саме на медицину, але хотів би бути в медичній сфері, шлях навколо медичні спеціальності. І сьогоднішнє відео саме про це. Тож, оскільки багато хто мріє працювати в сфері медицини, шлях до медицини – це довго і дорого. Загалом довго і дорого. Конкуренція шалена. Отримати доступ до професії лікаря після того, як у вас уже є диплом, це теж ще той квест. Не для всіх іноземців в усіх країнах це просто легко зробити. Тому є рішення, це навколомедичні професії, або ми їх називаємо Allied Health Professions. І коли ви робите, гуглите, ви Allied Health Professions. Загугліть, можете передивитися, або Health Sciences Programs. Тому от по оцим програмам давайте подивимося топ вісім навколомедичних професій, які можна здобути за кордоном. Медичний лабораторний технік або технолог, Medical Laboratory Technician or a Technologist. Це аналіз крові, тканин, рідин. Де це може бути? Канада, Ірландія, США, Австралія. Я зараз кажу про партнерські навчальні заклади. Той же самий Griffith College в Ірландії, в Канаді є і Джордж Браун, і Феншо, тобто є куди вас відправити або що вам підказати, коли би вас ця професія зацікавила. Друге, діагностичний радіолог, та, або там Diagnostic Imaging Radiologic Technologist. Про що це? Це робота з У З Д, рентгеном, М Р Т і так далі. Тобто робота з скринінговою апаратурою. Популярна є програма в Sheridan College в Канаді. Зазвичай такі програми – це дво-трирічні програми. Воно буде або дворічна програма – це diploma program, або трирічна програма – це буде Advanced Diploma Program. Після цього ви маєте, отримуєте доступ, ну, фактично там можливість отримати ліцензію на роботу в цій сфері. Асистент фізіотерапевта або Occupational Therapist Assistant. Про що це? Це робота з людьми після травм, інсультів. Теж медична, дуже гарна, корисна, правильна професія. Є в Канаді, Конестогі в Дарем коледжі, наприклад, тому ж самому. Або, якщо це Британія, це через програми Foundation. Тобто це вступ на бакалаврську програму через Foundation теж є. Менеджмент в сфері інформації в структурі охорони здоров'я, тобто Health Information Management або Medical Office Administrator. Тобто це адміністративна робота. Це робота з базами даних, з виписками історії хвороб. Можна здобути Канада, Німеччина є дуальні програми, Сполучені Штати. Професія, яка називається P S W. P S W – це Personal Support Worker, працівник підтримки, да, або Healthcare Assistant. Це догляд за літніми людьми і допомога в повсякденному житті людям з обмеженими можливостями. Великий попит на такі професії, власне, в Канаді, в Британії, Швеції. В цілому хочу сказати, що навколомедичні професії – це професії, які затребувані, популярні, тому що це робота з людьми. І тому що людство навчилося жити довше, я беру якусь таку дуже велику загальну категорію, але воно не навчилося ще прям в своїй масі жити довго в гарному здоров'ї. Відповідно, з якогось віку, да, все більше і більше число населення потребує додаткової підтримки для якості їхнього життя, для підтримки такої життєдіяльності. Тому ці професії, вони здебільшого дефіцитні, бо цих людей треба досить багато. Ті, хто хочуть працювати в стоматології, є Dental Assistant або, або Dental Hygienist. Тобто це робота поруч зі стоматологом. Ви не робите прям абсолютно все, ви не працюєте там як хірург і так далі, але ви працюєте поруч. Чи можете ви потім поступати, наприклад, там на медицину в сфері стоматології? Так, можете. Можете за певних умов. Навчання може бути від одного до трьох років, в залежності від країни. Може бути як після школи, так і після уже, ну, скажімо, якогось бакалаврського ступеню. Ця, до речі, професія дуже популярна, дуже добре оплачувана в Канаді. Я вам наводжу якісь окремі приклади, просто щоб ви не розум... не, не сприймали цю інформацію, як, наприклад, там, от саме в Канаді от такі, а от якщо ви в Британію, то це вже буде непопулярно, чи там а в Ірландії це буде непопулярно. Це скрізь популярно, тому ми обрали топ вісім найпопулярніших професій по світу, а не тільки там, скажімо, в окремих країнах. Сьома професія – це, власне, все, що пов'язане з харчуванням і здоров'ям. Тобто це може бути nutritionist, Food and Health Technologist. Вони також проводять дослідження роботи, вони працюють в медустановах або в харчових технологічних компаніях, да, так званих фудтек компаніях. І восьма професія – біомедичний технік або Medical Device Engineering, ще так може називатися ця професія. Це робота на стику медицини і інженерії, обслуговування медичної техніки. Це може бути, в тому числі тут можуть бути винахідники або інженери в сфері біотехнологій, якісь протезування там і так далі. Навчання можливе в Німеччині, в Нідерландах, в Канаді. А тепер хочу повернутися до того, з чого ми, власне, почали записувати, навіщо це відео в принципі. Бо ті люди, які хочуть бути в медицині, ми їм пропонуємо все-таки розглядати варіант Б, розглядати навколомедичні спеціальності, тому що не в усіх країнах, навіть для тих, хто поступив вчитись на медицину, легко отримати ліцензію лікаря. Пройдемося трішки по країнам. Південна Корея. Медичні програми ведуться корейською. І для вступу потрібен КСАТ, K S A T. Це корейський аналог З Н О. Конкуренція дуже висока навіть серед громадян.
І для вступу на медичні спеціальності ви повинні бути громадянином Кореї або постійним резидентом, тобто дуже мало місць. Навіть якби ви десь прямо просто якимись правдами-неправдами не знайшли можливість поступити, то потім допуск до ординатури, допуск до практики тільки для громадян. Яка альтернатива? Те, що є в Кореї, та? Біомедицина, біоінженерія, public health, охорона здоров'я, система, фармацевтика. І це можуть бути англомовні магістерські програми. Я, до речі, зараз роблю наголос на тому, що англомовні саме програми в сфері медицини або навколомедичні спеціальності, вони є не тільки в англомовних країнах. Тому ми й говоримо, власне, про різні країни тут. Канада. Лікарські програми майже недоступні для міжнародних студентів. До дев'яноста п'яти відсотків місць на таких програмах зареєстровано для канадців. У Канаді така ж сама система по Medical School, як і в Америці. Тобто на медицину, щоб відучитися, потрібно після бакалаврату закінчити чотири роки в Medical School. Саме на медицину. І для цього, до речі, для вступу потрібен вже бакалаврат. Так, ми про це проговорили, бакалаврат має бути в навколомедичній сфері, тому в тому числі для тих, хто на медицину, треба звернути увагу на навколомедичні професії. Повинен бути відмінний G P A. Що таке відмінний? Відмінний – це дев'яносто п'ять відсотків плюс, можливо, дев'яносто мінімум. Це відмінно. G P A – середній бал диплому. Повинен бути M C A T, ми кажемо на це МКАТ, да, це іспит, спеціальний медичний вступний іспит. І в ідеалі канадський громадянський статус, тобто це має бути щонайменше, щонайменше вже вид на постійне проживання, і то з певними виключеннями допускаються такі студенти. Далеко не всі такі студенти допускаються. Альтернатива для Канади, тобто що може бути ще раз, медичні техніки, радіологія, медлабораторії, догляд, менеджмент в охороні здоров'я. І всі ці програми ви можете зустріти не обов'язково в університетах. Це community colleges. Тобто це, наголошую, повторюю, дво-трирічні програми після одинадцятого класу нашого абсолютно ок. Або можуть бути такі ж самі програми після якогось бакалаврату в Україні, наприклад, чи де-інде в іншій країні. Ви приїжджаєте в Канаду, кажете, хочу навколомедичну професію. Теж може бути. Є програми, так звані Postgraduate Diploma, P G D. Сполучені Штати Америки, так само, як і в Канаді, медична освіта лише після бакалаврату, тобто має бути pre-med, потім M D. Pre-med – це бакалаврат чотири роки. Він може бути медсестринство, може бути навколомедичні професії, може бути в тому числі, наприклад, біотехнологія, не обов'язково прямо охорона здоров'я чи, не знаю, радіологія і так далі. Тобто це може бути. Потрібно так само складати M C A T, MCAT. Це вступний іспит з медицини в Medical School. Конкурс шалений. Ну і вартість навчання навіть там для громадян Сполучених Штатів — це в районі двохсот тисяч доларів за програму. Це ще дуже ідеальний варіант. Тобто це може бути двісті, може бути триста, чотириста. Інтернатура, все це може бути для громадян, і вони часто закриті студентам без громадянства. Там є виключення деякі. Але вони часто закриті для студентів без громадянства, потребується або громадянство, або щонайменше грін-карта. Грін-карта, знову-таки, це не є гарантія. Грін-карта – це є як варіант, що вас можуть допустити. Реальні альтернативи – це можуть бути або public colleges, да, тобто коледжі, в яких є associate degree програми дворічні, або бакалаврські програми, або університети. І це може бути Public Health, Biomedical Sciences, Allied Health Programs. Даруйте, що я вам це все називаю англійською мовою. Сподіваюсь, ті, хто цікавляться вступом за кордон, то вони так чи інакше цікавляться і гуглять, певно, що там або шукають професії англійською мовою, вводять в пошуковик, тому я, щоб вам просто легше було орієнтуватися, даю вам їх англійською мовою. Великобританія. Вступ на медицину для іноземців може бути, але дуже високі вступні вимоги, тобто вам треба або специфічний A-level, або I B програму. Ви так само складаєте UCAT або BMAT, да, тести вступні по медицині, проходите інтерв'ю. Конкурс дуже високий. Коли б ви запитали, скільки чоловік на місце, ми колись робили дослідження по шести університетам з медичними спеціальностями, конкурс до п'ятнадцяти чоловік на місце. Це при тому, що вчитись в Британії, в принципі, дорого. На медицині ще дорожче, як дорого. Тим не менше, конкурс є. Особливо високий, я наголошую, конкурс високий серед міжнародних студентів, тому що так чи інакше є квоти. Так чи інакше, ви конкуруєте не з усіма підряд аплікантами, абітурієнтами, які подають документи на медицину, а конкуруєте саме з міжнародними студентами. І для іноземців, які після закінчення отрим-, ну, після закінчення навчання, отримання M D диплому, та, це магістерський, ну, шестирічна програма, M D диплом. Після отримання наукової кваліфікації лікаря ви маєте отримати ліцензію на роботу в системі охорони здоров'я Британії. Байдуже, це будуть приватні клініки чи це буде державна структура. І без дозволу, без візи N H S, це National Health System, без того, щоб отримати добро в структурі охорони здоров'я, ви не можете проходити інтернатуру, не можете отримати практику. Реальна альтернатива, ми про це говорили, власне, там Medical Sciences, Public Health, Health Policy, Occupational Therapy. Це те, що ви можете дивитись. Не тільки це, інші варіанти так само, але так. Ірландія. Можна поступити через Foundation Year, через підготовчу програму однорічну, або після I B програми, це дворічна програма, яка з шістнадцяти до вісімнадцяти років, це фактично одинадцятий-дванадцятий клас європейських шкіл. Програми для іноземців є, коштують вони сорок-п'ятдесят п'ять тисяч євро на рік. Ротація в лікарнях і влаштування в лікарні, в принципі, можливо, але для студентів без громадянства складне, візи і так далі. Тому поки вчитесь на такій медичній спеціальності, коли поступили, то, певно, треба займатися імміграційним статусом, якщо ви плануєте саме там, в Ірландії, почати свою кар'єру, медичну кар'єру і набратися досвіду. Потім вже будете вирішувати, чи повертатись в Україну, чи в якусь іншу країну. Альтернатива так само є Biomedical Science, Pharmaceutical Studies, Medical Administration. Тобто все це може бути. Німеччина. Для іноземців є вступ німецькою мовою. Рівень мови має бути С один. Вступ на медицину можливий лише коли ви здали тест A S, да? Тест A S, так він іде. Я так вам просто вже тест A S. Це вступний іспит на медицину, тільки так. І величезний конкурс, в принципі, а для неєвропейців ще більше. Навчання безкоштовне, так, але дуже відбіркове і не факт, що всі закінчують. Я дивлюсь, це стосується, до речі, не тільки медицини, а в цілому студенти, наші діти, які пост-, діти, дорослі, молоді люди, які їдуть поступати, вони в фокусі бачать тільки вступ. Ми завжди повторюємо, що люди, зважуйте свої сили, свої цілі і так далі. І думайте, що вам треба не лише поступити, вам треба закінчити. Відповідно, ви маєте подужати цю програму по ходу. Тому далеко не всі, хто поступають на медицину, навіть після таких шалених відборів, конкурсів, не всі насправді там завершують. Коли я кажу не всі, це означає, що часом це навіть менше половини доходить до кінця. Система, я маю на увазі і освіти, і охорони здоров'я, знає таку проблему. Це є етапи відбору кадрів в цій системі, тому якби це передбачено, тому там ту кількість студентів, які набирають на місця, вона вже врахована з тим, що певний відсоток студентів по ходу п'єси відсіється. Яка альтернатива? Це, до речі, є дуальні програми в сфері медичних технологій, догляду, медичної інформатики. Дуальні програми. Ви їх можете брати навіть коли ви вчите медицину, паралельно можете проходити і програму з навколомедичної професії. Австрія. Один із най, не знаю, жорсткіших вступів на медицину. Так, доступний для іноземців. Ви можете пройти шалені конкурси до тридцяти чоловік на місце певний рік. Мабуть, найменший конкурс, який я зустрічала, був, щоб вас не обманути, це десь років десять тому, було тринадцять чоловік на місце. Це, певно, найменший, який я зустрічала по медицині. Для вступу потрібен, так само, як і в Німеччині, потрібно здавати мед ей ті, медат тільки німецькою мовою, рівень С один – це мінімум. Іноземців приймають, але для іноземців дуже невелика кількість місць. Я вам скажу так, що по Австрії в цілому, знову-таки, двадцять місць туди-сюди можу помилитися, тисяча чотириста вісімдесят одне місце по медичним університетам всього приймається за рік. Да, така кількість на медицину. Для студентів міжнародних там це до шести відсотків. Альтернатива в Австрії є медичне, можна вчитись медичне страхування, дієтологія, біомедицина або якісь професії по догляду, паліативний там і так далі. Скандинавські країни, ви запитуєте, Швеція, Норвегія, Данія – це більшість програм на місцевих мовах. Їх немає англомовних, тому навчання взагалі надзвичайно складне, і ви, коли поступаєте як міжнародний студент, ви конкуруєте в першу чергу з сусідами тої країни, в яку ви поступаєте. Наприклад, поступаєте в Швецію, ви конкуруєте з данцями і норвежцями. І коли шведи відбирають міжнародних студентів, то вони, звісно, що воліють відібрати тих людей, які швидше опанують їхню мову або порозуміються з ними швидше, тому на мовному підґрунті надається перевага своїм сусідам. Іспанія. Більшість програм іспанською, хоча є поодинокі англомовні варіанти, в той же самий, там, наприклад, університет де Наварра, шість років бакалаврату, потім один-два роки інтернатура або резидентура через МІР. МІР – це іспит на ординатуру, він складний, він іспанською мовою. Тобто навіть коли ви вчитеся англійською мовою і хочете отримати доступ до інтернатури, ординатури, до практики, ви все одно маєте скласти іспанську мову і вийти на мінімум високий бе два, взагалі по вимогам це це один. Тому, відповідно, тільки тоді у вас може бути ліцензія. Тому оцей момент враховуйте одразу, коли ви знаходите щось в неангломовній країні англійською мовою, супер, і тоді треба завжди розуміти, що ж далі буде, коли ви закінчите і будете шукати роботу. Щодо роботи, наприклад, в тій же самій Іспанії, то все одно так чи інакше можна шукати роботу, подаватися і так далі. В пріоритеті для іспанців завжди будуть іспанці і європейці. Не європейці і в Іспанії, і в принципі по всій Європі. Вони будуть десь там треті там, чи двадцять п'яті в черзі. Це теж враховуйте. Які навколомедичні варіанти є? Тут трішечки детальніше, певно, скажу. Наприклад, є біомедицина, біохімія, біотехнології, англомовні програми в Барселоні, Валенсії. Public Health, Health Economics – це на рівні магістрики, не бакалаврату. ай ес Global, наприклад, те ж саме там Барселон, Барселонський інститут охорони глобального здоров'я. Фармацевтика, догляд, фізіотерапія, здебільшого іспанською, але дуже популярні. Які плюси, насправді, по Іспанії? Це якщо ви тільки наважуєтеся вчитися іспанською мовою, то, звісно, що навчання досить доступне, в районі чотири-шість тисяч євро за рік. Доступні стипендії, це буде ще приємніше для вас, да, що ви там можете вчитися, не знаю, там за сімсот євро там, чи за тисячу двісті. Тому так, це, ну, такі плюси. Але це плюси для тих, хто буде вчитися іспанською. Італія. Тут, в принципі, можна сказати, що тут повноцінна є медична освіта англійською мовою. Є англомовні програми медичний бакалаврат, той же самий, наприклад, в Мілані, Сап'єнца або в Павії.
Є кілька університетів, які приймають. Вступ через IMAT. IMAT – це вступний медичний тест англійською. Є процедура, як ви на нього запитуєтесь, коли ви встигаєте, не встигаєте. Більше десяти чоловік на місце, конкурси для іноземців. Ну і так само, що для того, щоб пройти інтернатуру, потім подавати на ліцензію і так далі, у вас має бути громадянство, певний міграційний статус і, звісно, що знання італійської мови. Це по всім країнам однакова ситуація. Альтернативи може бути Biomedical Engineering, може бути Health Sciences, Pharmacy, це англомовні програми в тому ж самому Політехніку ді Мілано або в Humanities University, може бути Public Health, Nutrition, Cognitive Science, теж англійською, здебільшого на магістерці, може бути догляд як медсестринство або фізіотерапія. Ці програми, вони здебільшого італійською, але попит, попит на ці програми високий, і там потрібен і високий середній бал атестату після нашого одинадцятого класу. І в цілому, знову-таки, я повторююся, але не можу не повторюватися, тому що ви конкуруєте з іноземцями. Іноземці – це завжди квота, і там завжди вищий конкурс за ту невелику кількість місць, на яку ви хочете потрапити. Чехія і ближче до нас, і зрозуміліша, досить виважена процедура і відбору, і вступу. І з усіх, певно, що англомовних програм це буде, мабуть, найпростіше. Знову таки, щоб вас не водити в оману, не просто легкотня-легкотня. Ні, треба працювати, звісно, і так само є конкурс, і так само треба туди поступити. Але шанси на вступ набагато вищі, ніж якби ви подавали це десь в іншій країні. В тому ж самому Charles University, в Карлів університеті, в Масарику, в Палацьких є англомовні програми, є чеською мовою. Ви можете або вчитися на підготовчій програмі по медицині чеською мовою, вчити в тому числі мову з нуля і поступати на чеськомовні програми, або можете вчити на такій же підготовчій програмі англійською мовою і поступати на англомовні програми. Вартість навчання десять-п'ятнадцять тисяч євро за рік, чеською безкоштовно, тривалість ще шість років, вступний іспит потрібен, звісно, що потім інтернатура і так далі, теж через здачу чеської мови, навіть коли вчилися англійською мовою, будете стажуватись, практикуватися, чеська мова має бути на рівні С один. Без чеської мови працевлаштування дуже й дуже-дуже обмежене. Я не кажу прям зовсім неможливе, але дуже обмежено. Тому в якій би країні Європи, ну в цілому, взагалі, в якій би країні ви не вчилися, якщо ви там плануєте, саме там плануєте почати свій трудовий шлях, почати свою кар'єру в тій сфері, в якій ви вчилися, то вчіть і знайте місцеву мову. І не просто на розмовному рівні. Вчіть і знайте місцеву мову, доводьте до рівня С один мінімум. Моя порада. Навіть коли від вас вимагається менший рівень, нижчий рівень мови, доводьте свою мову до досконалості до С один. Чому? Щоб у вас була конкурентна перевага. Тому що і на етапі вступу ви конкуруєте за малу кількість місць, і потім на етапі пошуку роботи ви конкуруєте з тими ж самими чехами в Чехії, німцями в Німеччині, італійцями і там, громадянами Євросоюзу в Італії і так далі. Тому ви маєте бути, на жаль, а можливо, на щастя, вдвічі, втричі кращими, ніж претенденти на те саме робоче місце з місцевих мешканців чи громадян. Якщо ви хочете справді бути в медицині, хочете допомагати людям, можна розширити цю рамку і бути помічним поруч медицини. Ви все одно будете працювати з людьми і будете корисними і суспільству, і вам це теж може приносити задоволення. Тому не скидайте опції навколо медичних спеціальностей, не попадайтесь на вудку такого підліткового там чи юнацького максималізму, романтизму. Мисліть тверезо, оцінюйте свої сили і шукайте сродну справу для того, щоб отримувати задоволення від життя і бути корисним. Після цього відео, я сподіваюся, ви захочете детальніше зануритись в цю тему і пошукати навколо медичні спеціальності, де ви будете дивитись програми. Це можуть бути vocational colleges, community colleges або applied universities. Так можете забивати в Google там, чи в ей ай, з чим ви працюєте. Досліджуйте по запитам, тобто запити теж деталізуйте. Да? Деталізуйте, це може бути Health Sciences, Allied Health, Medical Technology, Healthcare Assistant. Ну і залишайте запит на консультацію, ми допоможемо, постараємося допомогти розібратися і підібрати насправді всі суміжні допоміжні професії, якщо ви шукаєте таку альтернативу для своїх планів на медицину.